Що ми сьогодні вимагаємо, це захист наших е, чорнобильських прав, а саме це, щоб нам був гарантований соціальний захист. Сьогодні приїхали люди, які або проживають на забруднених територіях, або являються ліквідаторами безпосередньо аварії на ЧАЕС.
Медицинське обслуживання вже років десять, як ми не бачимо. Мене жінка без сознання привезла в обласну больницю, потребували в обласній больниці шість тисяч, тоді покладемо. Вона винуждена була платити скорій, щоб мене завезли назад додому. І я вдома півроку лежав. Пільги, там отака пачка. Ні одного закону не виконується. А зараз навіть хочуть зняти і комунальні услуги.
Вже пройшло двадцять п'ять років з приводу, ну майже двадцять п'ять років з приводу Чорнобильської аварії, яка сталася, і розділила ця аварія наш світ і наше життя навпіл. Це життя до аварії і життя після аварії. Невпинно зростає захворюваність, зростає саме онкозахворюваність. Турбує те, що зростає рак щитовидної залози, особливо у дітей. Нас дуже турбує, що держава практично забула про чорнобильців. Доплата за місяць е, з собою має одна ціла сім десятих гривні, то за неї навіть не можна сьогодні купити буханку хліба. Це доплата на чисті продукти для людей, які проживають на забруднених радіацією територіях. І то навіть ці доплати люди зараз не отримують.